Модельна індустрія – жорстка реальність чи звична праця для гарних дівчат? Визначення крізь терни до зірок в даній сфері набуває особливої складності, бо торування шляху до вершин моделінгу починається достатньо рано, що для несформованої психіки дівчаток-підлітків є вкрай величезним випробуванням, пройти яке під силу лише одиницям і тільки за умови грамотного супроводу дорослих. Так, на світових подіумах можна зустріти дівчаток 13-15 років, і наша сьогоднішня гостя не виключення. Анастасія Білецька. Настя родом із Житомира, проте дуже багато часу проводить в столиці та за кордоном і, власне, стоїть на старті модельної кар'єри. Як виглядає сьогодні очима юної дівчинки модельний світ зсередини, спробуємо з'ясувати сьогодні впродовж наступних 30 хвилин.
Ледь не кожна маленька дівчинка мріє про кар'єру моделі. З віком у більшості це бажання зникає, а дехто починає діяти. Одна з наймолодших манекенниць українського тижня моди Марина Чаніна. Їй всього 14, а вона вже запевняє, така робота їй до вподоби і про іншу кар'єру поки не думала.
Вы готовы на все ради?
Да. Ну, это моя профессия.
Шукають моделей скаути, спеціальні агенти модельної контори.
Меня просто нашли на улице, девушка сфотографировала и потом отослала в агентство. Я им понравилась.
Середня вартість одного виходу на подіум – 300-400 гривень. Модель отримає з цього 200-300.
Этот бизнес, он же с самого начала не дает те какие-то там финансы.
Все ж бізнес таки вигідний, та будувати його доволі складно.
Бизнес вести сложно. Связано это с тем, что этот бизнес в 50, 60, 70% наличный. Очень сложно клиентов заставить платить налоги.
Для більшості дівчат подіум – основне місце заробітку. Вони ладні терпіти незручне взуття, шалений креатив дизайнерів та стресовий темп задля слави та допуску у модні тусівки. І лише коли не вдається, шукають іншу роботу.
Привіт, Настя, передусім.
День.
Хочу спитати, якими долями, якими шляхами ти завітала в Франківськ, з якою метою, що тебе пов'язує з Франківськом?
На Франківськ я завітала на показ.
Угу.
Мене запросили.
В якості моделі.
Так, саме в якості.
Угу.
Ще якісь, можливо, тебе пов'язують там приємні спогади там, чи ще якісь особливі моменти в твоєму житті, що от зв'язано з нашим містом?
До Франківська я приїжджаю як у якості моделі на деякі покази,
Угу.
так і до подруг, до своїх знайомих.
Друзів.
Так.
Гаразд, добре. Знаю, що ти ведеш свій блог і, власне, там ти розповідаєш про те, що вже в 13 років для тебе розпочався подіум. От як так відбулося, що ти так рано вирішила для себе подорослішати, і навіщо це взагалі тобі, маленькій дівчинці, такій тендітній?
Мгм. Взагалі я вважаю, що моє, ну, так би мовити, доросле життя, в принципі, почалося рано досить.
Угу.
У 2013 році я дуже яскраво пам'ятаю цей рік, там, коли я з Сергієм Чайковим пробувала цілий день в Києві, ходила як у гості до Антона Белінського, це відомий український дизайнер, так і до Оленки Іванової на примірку.
Угу. Угу.
Також в мене з нею добрі дружні взаємини.
Взаємини? Угу.
Так.
Модельна індустрія настільки жорстока, що часом не вистачає сили і розуміння на все те, що відбувається насправді в цьому світі краси, феєрії, грації. А дівчата сотнями, інколи тисячами проходять кастинги, на яких намагаються стати тою другою Наомі Кемпбелл чи Наталією Водяновою. Та натомість не завжди щастям обертаються ті жалюгідні черги, в яких вони стояли і чекали на свою пір'їну від пташки, синьої пташки, яка приносить радість і виконує всі бажання. Можна і спіймати також золоту рибку, але не завжди рибка буває їстівною та смачною і виконує ті завітні золоті три бажання. На жаль, моделінг дуже важкий, в Україні його не буває. А в Україні це щось близьке до того. Проте інколи люди плутають справжній моделінг, який відбувається за кордоном, і моделінг в країнах пострадянського простору. Давним-давно ще такі махіни світової модельної індустрії, які сприяли відкриттю міжнародних модельних агентств, як IMG, Elite Model Management, Women, Natalie, Next і так далі, підкорили світ краси, грації, феєрії.
Відомі світові будинки моди, співпрацювали з відомими букерами, агентами і згодом моделями. Саме модели й приводять у світ краси, грації, феєрії, букери, агенти, які можуть розпізнати ті типи краси, ті типи зовнішності, типажності у тій чи іншій дівчині. Наша українська земля багата такими типажами, і тому українська, а зокрема і слав'янська врода завжди були в ціні за кордоном.
That you don't know me that way, yeah. And though my love is real, and though my love is true.
Oh, baby, this world going up in flames, and nobody wanna take the blame. Don't tell me how to live my life when you
Гаразд, якщо говорити про навчання, як тобі вдається поєднувати? Адже бути от в даній сфері — це достатньо затратно по часу, достатньо затратно по вкладенню енергії і тому подібне. Як щодо навчання, тому що це дуже важливий також момент для майбутнього.
Мгм. Ну, взагалі, навчанню я приділяю більше уваги, аніж до моделінгу.
Угу.
Тому, в принципі, в мене ніколи не було такої суперечності між моделінгом та навчанням.
Угу. Угу. Добре, якщо зупинятися, власне, на тому моменті, з якого я почала, про те, що щоб правильно і вірно сформувати ось цей свій шлях, в досить такий суворий ось модельний бізнес, потрібна підтримка батьків, потрібна підтримка дорослих людей.
Мгм.
Хто передусім тебе якби скерував і десь підказав, що так, варто займатися, варто спробувати займатися цим ділом, якщо говорити конкретно про батьків і про інших дорослих людей.
Мгм. Ну, зрозуміло, що батьки мене завжди підтримують у всьому, у моїх вподобаннях, і так же у модельному бізнесі.
Угу.
Якщо казати про інших людей, так це Сергій Чайков, Марися Томашевська, Оленка Іванова, з якою я тісно співпрацюю на показах.
Угу.
Ну, взагалі, багато людей, які, в принципі, мені в цьому як підказують, так допомагають.
Знаєш, існує така упередженість старших людей, зокрема, що модельна сфера, як я вже казала, досить складна і десь брудна сфера. Як твої батьки зважилися на те, щоб віддати тебе ось в таке величезне плавання в моделях?
Ну, ага. Ну, взагалі, я думаю, мої батьки теж, в принципі, знають те, що в деяких випадках модельна справа не є дуже, ну, як так сказати, чистою, але вони впевнені в мені, те, що я серйозна людина, в принципі, знаю те, чого хочу, і вони довіряють мені.
Ну так, але мова йде про інше, що ти ж не завжди можеш правильно визначитися в тій чи іншій ситуації. Ось про що йдеться. І, власне, якщо говорити про те, чого ти хочеш, яка твоя головна мета і що ти хочеш досягти, будучи в цій сфері, до чого ти хочеш прийти?
Мгм. Ну, чесно кажучи, моделінг – це не є моя найосновніша мета.
Угу.
Тобто я себе хочу бачити в іншій справі.
Тобто це більше як хобі на даний момент.
Так, так.
Угу. Зрозуміла. Відомо, що ти вже найбільшим твоїм, скажімо, таким, ну, якщо це можна назвати досягненням, назвемо це так, найбільшим твоїм досягненням є те, що ти в певний час зустрілася з Омаром Арфушем, відомим бізнесменом, статним, статусним чоловіком, професійним, геніальним фотографом, а також людиною, яка займається музикою, відома своєю співпрацею з Іриною Білик. Розкажи, як відбулося це? З яких обставин відбулася ця зустріч?
Ну, з Омаром я познайомилась через спільних знайомих, і через деякий час він мене запросив вже на фотосесію.
Угу. Ви познайомилися, вас звели от такі спільні друзі, спільні знайомі. Як відбулося так, що все ж таки ви домовилися про зйомку, це відбулося в той самий день, вже було визначено, що ви будете співпрацювати.
Так.
Як відбувався сам цей процес? От розкажи більш детальніше, за яких також обставин, як це було все?
Ну, він мене запросив на зйомку.
Угу.
Я приїхала до нього в студію.
Угу.
І взагалі Омар дуже щира, дуже інтелігентна людина, яка мені одразу сподобалась як фотограф, як Взагалі, ну, можна сказати, людина.
Угу. Людина. Якщо говорити про власне саму фотосесію, от вона достатньо відверта таки. От які ти відгуки отримала вже після того, як презентувала, відбулася презентація даної фотосесії?
Ну, по-перше, перший аспект – це не фотосесія у стилі ню.
Угу.
Це просто фотосесія у боді. На це мені дали формально дозвіл батьки мої, які, ну, підійшли з розумінням до цього, те, що Омар дуже порядна людина, те, що він професіонал своєї справи, тобто нічого
Угу. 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 Ну, немає нічого якби такого зайвого в тому, так?
так у нашій роботі.
Але якщо, власне, говорити про негативні відгуки, які, я впевнена, обов'язково були з приводу фотосесії, з чим вони були пов'язані?
З тим, що мені всього-навсього 15 років. Але, в принципі, то я нічого тут не бачу поганого, бо, наприклад, якщо брати дівчат, які також фотографуються на узбережжі моря в купальниках і які не займаються професійно, наприклад, моделінгом, тобто в цьому немає нічого такого відвертого.
Угу. Так, але от, власне, я до чого веду, що ось таке упередження і сприйняття моделінгу як якоїсь такої сфери брудної, скажімо так, м'яко кажучи, і таке упередження виникає, можливо, саме через ось такі натяки на відвертість, якщо не говорити вже про стиль фотосесії в стилі ню, але просто є ось ці от натяки. Можливо, самі моделі, фотографи от, провокують таке відношення. Ну і все ж таки, дійсно, якби там не було, ну, для дівчинки, яка тільки формується, це дещо так от викликає такий спротив і несприйняття. Як ти відносишся до цього?
Взагалі модельна кар'єра починається для дівчин, ну, взагалі для людей, які хочуть цим займатися, дуже рано, з 13 років.
Угу. Угу.
І тому, наприклад, фото у бікіні, це називається снепами, коли тебе фотографують для того, щоб роботодавець, наприклад, оцінив твій зовнішній вигляд, твою фігуру і не прогавив з цим.
Угу.
Тобто, в принципі, це нормально, якщо тебе від 13 років фотографують у купальнику, наприклад.
Угу. Ну, це якщо йдеться про якийсь такий робочий момент, але якщо це викладається на всезагальне обговорення і споглядання, то це вже трішечки інше.
Угу.
Чи ти вважаєш, що це також має право на те, щоб бути?
Так, звичайно, чому б ні?
Тобто нічого для себе такого незручного, скажімо так, десь назвемо це так, ти не вбачаєш.
Ні.
Добре, якщо Говорити про тебе особисто, от якщо про ось цей твій досвід і про перспективи на майбутнє, що для себе ти зараз вирішуєш, що дав для тебе ось цей досвід співпраці з Омаром Арфушем, якщо говорити про якісь інші там речі, приміром, от квиток в майбутнє. Що це тобі конкретно дало? Тому що Омар – це непересічна людина в світі великого шоу-бізнесу.
Ну, це, напевно, досвід працювання з людьми.
Угу.
Якась прибуває впевненість в собі.
Моделлям я займаюся з 9 років. Спочатку це було просто хобі, потім, коли трішки почала на цьому заробляти, це стало частково як і професія. Так, були різні казуси, деколи на показах ми не встигали перевдягатися з колекції в колекцію, треба було встигти і на зачіску, і на макіяж, деколи дівчата домальовували самі себе, оскільки не встигали нічого. Там за кулісами часто твориться таке, чого люди на сидіннях навіть не можуть собі уявити. Вони мирно сидять і дивляться, як моделі ходять туди-сюди, і думають, що нічого легшого за це не буває. Та насправді це дуже важка професія, вона вимагає дуже тяжкого труду, дуже великої енергії, дуже великого потоку. Навіть деколи дівчата плакали, коли не встигали нічого абсолютно. Також треба слідкувати за дизайнерськими речима, щоб нічого не зіпсувалося, не порвалося, не дай Боже, не зачепилося. Треба слідкувати за собою, щоб зачіска не зіпсувалася, бо тому що зачіски нам роблять часто зранку, а ми маємо з нею відходити до вечора. І щоб вона протрималася, і мейкап, і зачіска, і це все надзвичайно важко. Постановки, всі наші сцени, це також треба все знати і розуміти.
Які проблеми виникають у межі модельного простору між дівчатами?
Деколи їх спіткає конкуренція. Наприклад, на колекцію треба 20 дівчат, стоїть 50. Одна за одну хоче краще показатися, поставитися, пройтися. І деколи бували навіть сварки, тобто ти зайняла моє місце, ти зайняла моє плаття, це плаття мені більше подобається, віддай мені його, бо того, що мені його дали. Часто виникали такі конфлікти, але дівчата справлялися з всім і до бійок не доходило.
А дизайнер мав право слова? Ну, просто мені цікаво, як Прикарпаття.
Так, звичайно, але дизайнери дуже наші прислуховуються до дівчат. Тобто нас завжди вчили. Ти стоїш і нічого не говориш. Тобі вибирають плаття, ти просто як манекен. А дівчата, я хочу це, я хочу це, я не хочу цього, це неправильно. Так не потрібно було робити, але наші дизайнери жаліли дівчат і давали їм право вибору, в разі чого вони сварилися.
Ну, це Франківську, так? Ну, зокрема.
Так.
Ясно.
Нас Франківськ.
Таких, як Ірина, гарних дівчат з природними голубими очима і світлим волоссям. Чи Не 100 на Прикарпатті чи Франківську. Вона втрапила у, так скажемо, правильні руки, хороші руки, які сприяли тому, щоб вона розвивалася чисто, помірно, щиро у модельній індустрії. Не останню роль, зокрема, зіграли її батьки, яким дівчина наразі дуже дякує. Але по-справжньому тяжко. Тяжко не згубити себе, своє друге я у світі фешн-індустрії, жорстокої феєрії краси, грації та таланту.
Далі, от десь уже є якісь певні в тебе задумки на рахунок того, як іти далі, рухатися далі в цьому напрямку, що далі робити взагалі?
Ну, ви розумієте, просто моделінг – це моє хобі. Я не знаю, ну, куди йти, ну, щось таке.
Тобто, все ж таки, на даний момент ти будеш займатися іншими справами, більш які тобі так, на даний момент займають більшу частину твого життя. Це навчання, я так розумію.
Так.
Якщо говорити про такий момент, що ти часто долучаєшся до різних благодійних акцій, заходів, як це, з якою метою, як це відбувається в тебе, в твоєму житті?
Угу. Так, я з Марисею Томашевською та Миколою Приставським у місті Житомирі у одному з торгових центрів організували благодійний концерт.
Угу.
Це був благодійний концерт по збору коштів для учасників АТО.
Угу.
Тобто до цього долучилися також, ну, за сприянням Житомирської ОДА, також цим допомагав мій батько.
Угу.
Ми зібрали, в принципі, невелику суму, але хоча б
Таким чином ти вирішила також долучитися в силу своїх можливостей до того, аби допомогти нашій армії.
так.
Так, якщо говорити про інший момент, які ще в тебе є хобі, як ти проводиш час взагалі, і чим ще цікавишся в житті, окрім, от, як ми вже визначили, моделінгу, такого свого хобі?
Також я є учасницею школи юних журналістів.
Угу.
Це мені до вподоби і, можливо, моя майбутня професія буде також з цим зв'язана.
Угу. Тобто журналістика тобі близька по духу.
Так.
Ну що ж, Настя, на завершення нашої програми ми поговорили про цікаві моменти, власне, твого досвіду в моделінгу. А що би ти хотіла побажати глядачам і, власне, тим дівчаткам, які теж мріють, дуже мріють про те, щоб Займатися моделінгом там, чи бути фотомоделями в великому майбутньому?
Мгм. Взагалі я вважаю, що батьки часто заперечують дівчатам, щоб вони займалися моделінгом.
Угу.
Але я хочу побажати, щоб між ними була довіра, тобто як батькам з дитиною, так і дитині з батьками.
Угу.
Була між ним довіра та взаємозв'язок.
І підтримка з боку батьків.
Так. Угу. Тобто, коли дитина хоче чогось, ну, навіть не в плані моделінгу, а взагалі, щоб батьки завжди підтримували, бо я вважаю, що, в принципі, дитина більше знає, до чого їй краще, аніж, ну, в деяких випадках батьки.
Угу. Угу. Тобто, щоб підтримували і не заперечували в тому, що дитина до чого дитина прагне.
Так.
Гаразд, Настя, дякую, що сьогодні була з нами. Я вважаю, що в тебе все вдасться, що в тебе все буде добре, і що тільки цілеспрямованість, яка в тебе є, і, звичайно ж, праця над собою дасть свій хороший конструктивний результат. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми мали можливість поспілкуватися з юною моделлю, яка, незважаючи на свій юний вік, вже має чималі досягнення. Сьогодні нашою гостею була Анастасія Білецька. І від себе скажу, що так, прислухайтеся до своїх дітей, даруйте їм віру в себе, у власні їх сили, і тоді дійсно у нас буде гармонійне суспільство. Наразі, як завжди, ставимо крапку.